Всім привіт! А у нас знову з вами розпаковочка. Це в нас є SINSAY, польський сайт. І давайте дивитися, що в нас тут є. А наразі хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео. А хто ще не подивився, то дивіться, ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. Так, ну а ми будемо дивитися, що в нас тут такого цікавенького є. Так. Вже бачу Gym Hard. Так, якісь светрики. Я вже навіть не пам'ятаю, що ми тут замовляли. Так. Так, скільки всього. Ось так. Стільки всього в нас багато Gym Hard. Бачу. Ну, давайте я відкладу в сторонку і почнемо потрошки з вами дивитися. Так, це в нас труси чоловічі, розмір емочка. Тут в нас раз, два. Ото дівчата закупилися для своїх хлопців. Три, три упаковочки замовили. Так, ну давайте я одні відкрию, подивимося, які вони. Так, резиночка непогана. А, я вже такі брала і можу сказати, що якість доволі непогана. Так, і якщо потрібно, давайте я зроблю заміри. Можливо, хтось не впевнений, чи брати, не брати, бо не знають розмірів. В нас ось тут є тридцять сім сантиметрів. Це розмір емочка. Ось такі вони. Давайте подивимося, можливо, склад, але мають бути котонові. Так, це в нас дев'яносто п'ять котон і п'ять еластан. Доволі непоганий склад. І нагадую вам, що а, брали ми три, шість, дві упаковочки було а, дешевше брати, ніж брати упаковочку з п'яти трусів. Тому це такий лайфхак від мене. А для вас залишу силочки в описі і ціни, за якими я їх брала. Так, ну, це в нас звичайні такі валіки, мені здається, сорок або п'ятдесят гривень за два валіка. Це дуже вигідна ціна. Мені здається, навіть в Єві ви за таку ціну не купите з безкоштовною доставкою з Польщі. Так, тут у нас є така шапочка.
Ну, приємний колір, в'язка також дуже цікава, ще такої я не бачила. Ось така шапочка. Прикольно. Мені подобається. Так, тут у нас є шкарпетки, тут п'ять пар, це котонові шкарпетки звичайні, носяться дуже класно, коштують недорого, тому я раджу ці шкарпетки. Замовляю вже раз п'ятий. Так, давайте дивитися светри. Якісь у нас сьогодні дуже такі класні кольори. кольори. Так. Touch me, кашемір like, доторкнись до мене, як кашемір на відчуття. Але дійсно воно відчувається дуже класно. І вже це не перший светр з такою бірочкою. І дівчина, яка собі їх купляла, то вона каже, що дуже класно носиться. І після стірки також воно дуже класно виглядає. Так, тут у нас є сорок сім сантиметрів. Це розмір у нас емочка. І тут у нас є п'ятдесят сім сантиметрів. Дуже класний колір. І дійсно, якщо отак от подивитися, якщо б я не знала, що це SINSAY, я би навіть і не сказала. Можливо, по якості виглядає як резорт. Ось такий у нас светрик. Дуже класний. Можливо, я б собі такий також захотіла. Так, у нас тут такий блістявий светрик. Так, він не буде колотися, бо я так доторкаюся. Ну, на відчуття мені не здається, що воно не буде колотися. Дуже класно виглядає. Це в нас також розмір емочка. Але мені здається, що трошки, бачите, вкорочений. Тут в нас є п'ятдесят два сантиметри, в довжину в нас є сорок дев'ять, і якщо тут подивитися, тут, тут всього-навсього двадцять вісім сантиметрів, трошки вкорочений, але дуже приємний. І мені вигля... ну, він дуже подобається оці бльоски, дуже класно виглядає. Прям по грошах, то він не багато коштує. Залишу вам силочку. Так, у нас тут розмір емочка, і давайте ще подивимося бірочку, з чого він зроблений. Ну, думаю, що, скоріш за все, щось натурального мало. Ну да, сто відсотків поліестер. Воно, в принципі, видно, що це поліестер, але він дуже гарний, мені подобається. Такий гарний колір і блистить. Так, ну, а ми знову потрошки готуємося до, <laughs> до нового літнього сезону. Хто був зі мною в тому році, то ми дуже багато купляли Джим Харду. От дівчата знову а, збираються в зал, тому готуються. Я в тому році також брала таку резинку. Вона доволі якісна.
Це в нас вона десь середньої тяжкості. Ось такі. Собі я брала на Алі, а дівчата собі беруть на Сінсеї, недорого, сто двадцять гривень, мені здається, і приходить набагато швидше, ніж а, з Аліекспресу. Поки дійде з Аліекспресу, і бажання займатися пропаде. Так, це в нас. І в нас тут є такий карімат. Карімат ми брали трошки з дорожчих. Ну, як з дорожчих, мені здається, що десь коштує триста, але можу помилятися, до чотирьохсот гривень. А, був і дешевший за двісті, але там оця плотність була набагато менша. Зараз я вам покажу все. А, він дуже класний. Так, значить, дивимося, що триста двадцять дев'ять, але мені здається, що на сайті ціни трошки більше. Але можу помилятися. Я для вас залишу, скільки він коштував. Так, ось такий у нас каріматик. Я думала подивитися тут розміри, чи є якісь для вас, але розмірів немає, ну ми зараз з вами зробимо. Це не проблема. Так, що мені подобається вже? Так, тут також немає розмірів. Так, подобається, що він дуже м'ягесенький тут. Зараз ми зробимо. Так, тут є цілий сантиметр. Це дуже прикольно для заняття спортом. Це прям офігенно. Так, ну зараз буду пробувати для вас робити заміри, але по якості прям, прям я вам кажу, що можна брати. Так. Так, це у нас є вже більш метр, метр двадцять. Так, у нас є метр сімдесят п'ять. Але можу зробити похибку на п'ять сантиметрів. Скоріш за все, що це метр сімдесят десь. Так, і зараз ми ще з вами подивимося. Тут щось випало. Ага, що у нас тут є? Так, а в нас тут є спеціальні тримачі для карімату, що є класно. Ось такі в нас сьогодні з вами розпаковочки. А наразі хочу всім подякувати. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустріч. Па-па!